Смирення – шлях до пошани. Тут є Єлисей, Шафатів син, що служив Іллі. Друга книга царів, 3 глава, 11 вірш. Єлисей почав служити Іллі і в деякому сенсі перевершив його. У біблійні часи слуги мили руки і ноги своїм господарям. Так робив і Єлисей. Він почав зі скромного завдання поливати водою руки Іллі, а закінчив тим, що отримав плаща Іллі і використовував його, щоб надприродним чином розсунути води річки Йордан. Протягом багатьох років він готував їжу, прав одяг і ставив намет Іллі. А коли Ілля відійшов на небо, Єлисей отримав подвійну порцію його духу і в підсумку зробив вдвічі більше чудес, ніж Ілля. Тут є важливий урок. Якщо ви вступаєте на служіння Господу, бажаючи почати з самого верху, ви зазнаєте невдачі. Чому? Тому що єдине просування, яке має значення, походить від Господа. Дивіться Псалми, 27 главу, 6-7 вірш. Знаючи, що його час на землі обмежений, апостол Павло розробив план наступництва для свого служіння. І якщо ви мудрі, ви зробите те ж саме. Звертаючись до Тимофія, свого призначеного наступника, Павло пише: «А раб Господній не повинен сваритись, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим». Друге послання до Тимофія, 2 глава, 24 вірш. Якщо ви намагаєтеся конкурувати з іншими або використовувати обставини на свою користь, щоб досягти вершини, не дивуйтеся, якщо Бог перекриє вам шлях. Коли апостол Петро починав служіння, він був схожий на ненавченого скаута, дуже збуджений, імпульсивний, амбітний. Пізніше він писав: «Також молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив». Перше послання Петра, 5 глава, 5-6 вірші. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.